От, але я почуваю себе як у 25 завдяки оцій продукції. Коли ви новенькі, то я до вас і звертаюся.
Да.
Значить, я вже рік буде, як я п'ю ЛФ8. Я почула з Тіктока, от, попросила дівчинку одну вислати, а потім побачила у Валі Прокопенко, вона на вулиці там стояла з сумкою, і в неї коробочку побачила цього ж Елева побачила. От. І я попитала в неї, що це таке і як ви його п'єте. Значить, хочу, бо реакція була така, коли ми їздили в Борзну, то я зараз, коли созванююсь і говорю, то він: "А я не п'ю. Ви ж казали, що у вас так ноги схватило, боліли". Правильно, в мене організм зразу. Я тільки почала його пити, але ніхто мені не розказав, що я ж ще не знала ні Люди Козаченко, ні Валі Прокопенко. Я почала з цілої пити, я ж не знала і хотіла скоріше здоровою бути. Бо вичитала, що там воно лікує більше 700 хронічних захворювань, так мені дівчинка ця сказала. І в мене дуже велика була реакція на ноги, тому що в мене був сідалищний нерв. Мені сидіти взагалі не можна було. Я більше 10-15 хвилин не могла сидіти. От. А раз сідалищний нерв, то ви щоб знали, ноги дуже болять. Це одно. Тепер у мене стегновий сустав повинні були вже настільки боліло. От я пила, все, ноги дуже боліли. От я розказую, що я йшла часто, от іду дорогою, а люди йдуть, а мене в ногу як дасть, а я тоді стаю і будто би щось поправляю, шнурок там чи типа щось таке. От, або йду, будто би туди подивилась, бо мені йти далі не можна було. Завдяки, вибачте, оцій продукції, я зараз що хочу, я приходила, і на скакалку скакаю, і шпагат роблю, і мостик роблю, тому що це продукт харчування. Я часто дивлюся, мені запитують питання, дають <clears throat> у Тіктокі, що це за ліки. Я їм пояснюю, що ми не лікарі, і це не ліки, це продукт харчування, який ми повинні вживати кожного дня. Ну ми не можемо стільки вживати, наприклад, овочів, фруктів, які знаходяться ось тут, і гриби. Тому завдяки цьому, я не знаю, це золоті, ну, продукт, я ціни йому немає. Далі, у кого в мене дуже боліли ноги, от розказували, видно, що теж відкладали солі здорово, в мене ця нога так взагалі такі гулі понаростали, і тут гулі. І я пропила тільки 2 місяці, тільки 2 місяці, вже я могла сидіти. Я їздила в Трускавець <clears throat> на семінар, і там уже я 3 дні сиділа, хоч би тобі хни. Я здивована була, я все думаю, ну сяду сюди, ну сиділа спокійно і дивилась. 2 місяці пропивши, оце, ну я вже правильно пила.
Тому що мені Валя Прокопенко і Люда Козаченко розказали, як його правильно пити. Ну, пила я, звичайно, все одно їх трошки не послухала, з половинки пила. Але я зрозуміла сама собі, як регулювала. Регулювала. Я бачила, чи коли сьогодні половинку випить. Ну, я довго пила половинку, десь, мабуть, місяця так, ну, десь місяці скількись, а тоді почала так, половинка ціла, половинка ціла, отак регулювала. Після, тепер скажу вам, коли я знала ще про такі, ну, я почала ходити на презентації, дякуючи ось Наді, всім тут нашим колегам, вони виступали, розказували. Я підключила Ренеджер, і дуже мені подобається, дуже подобається колаген Арібела. У кого починаються це ноги боліть, іменно в такому поважному віці люди, то його пить дуже гарно, і я своїм усім колегам, які у мене підписані, то я брала один стік Ренеджера, висипала в чашечку, і Арібела, її от знову ж пустили, тож зникла вона, а це є, я тільки що подивилась, є Арабела. Значить, і столова ложка цієї арабели, ну, можна чуть-чуть більше. І водички теплої додавала, розколочила, постоїть, ну, десь, ну, тепло теж, я всю теплу завжди п'ю воду. От, трошки постоїть, я то поколотила, щось там зробила і випиваю. Дуже гарно, дуже гарно для суставів, для всього. І пропивши десь 5 місяців, коли я зробила снімок сустав, який треба було міняти, то, звичайно, коли фотографію цю подивилися,